Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Хотіла би вам розказати, що в інтернеті, очевидно, в українських мережах уже підрахували, скільки от чого, яких слів використовував Владимир Путін у своїй промові. Отож, київський режим чотири рази, неонацисти три рази, западні еліти десять разів, біолабораторії навіть згадав один раз, русофобія чотири рази, якось трохи замало. Як каже Сергій Стерненко, наша русофобія значить недостатня, якщо він про неї так мало у своєму зверненні говорить. Прості господі два рази звучало, ну, звісно, куди ж без православності, отої наіграної, так, від росіян. Да Бог з ними лунало навіть один раз. Неоліберальні тоталітарні цінності один раз. Кашляв просто неймовірно багато на наше з вами щастя. Може, воно до чогось і призведе, а не призведе, то ну, нехай собі покашлює. Ну і був також сплящий Медведєв. Одна, одна штука на цих виступах. Намагається Владимир Путін достукатися до свого суспільства, намагається показати усю ту, знаєте, таку пихату велич. Росію на полі бою неможливо перемогти, Росія велика, православна, всі навколо такі погані. Ну, в Україні йому вже точно ніхто не вірить, не вірять і цивілізовані країни на Заході. А м, ці м, всі речі Владимир Путін частково говорить і для того, аби з'явилося більше добровольців їхати на ось цю загарбницьку війну в Україні. Ну і раз говоримо про ось цей виступ Владимира Путіна, давайте переслухаємо ще один фрагмент. Він уже про, він, він, він вже про, про дітей, про деградацію. Знаєте, таке враження, що якщо в Путіна є спічрайтер, то він просто напередодні того звернення втік, мабуть, із психлікарні з якимось біполярним розладом, тому що як там вмістилося стільки наративів, як там вмістилося того, що протирічить одне одному, я, ну, мені важко уявити, але давайте послухаємо, давайте послухаємо улюблену пісню росіянців.
Это их проблема, как я уже сказал, а мы обязаны защитить наших детей. И мы сделаем это, защитим наших детей от деградации и вырождения. Очевидно, это
Ну, ми з вами вже неодноразово говорили про те, що Росія готує своє молодше покоління до війни, не, не обов'язково до війни на території України, але в них відбуваються ось ці повсякчас уроки, де вони там пишаються своєю великою державою, як вони називають це квазіутворення, з яким Україна географічно межує. Розповідають, як важливо писати листи солдатам, волонтерять там. І, ну, Не знаю, що вони там ще роблять. Намагаються привити їм любов до війни, так, намагаються використовувати дітей у пропагандистських цілях і таким чином хіба ж захищають дітей від деградації? Мені здається, що ні. Тому що так виглядає, що майбутнє підростаюче покоління – це от просто майбутнє гарматне м'ясо, яке от зараз масово використовують на фронті, незалежно від віку, незалежно від професії. Вони називають це частковою мобілізацією, ну але нагадаємо собі втрати, які зараз несе Росія на території України. Це, здається, ну така достатньо часткова мобілізація, яка у них відбувається. Ну, з таких філософських роздумів давайте повернемося до заключної частини, яку будемо обговорювати до цієї години, виступу президента Владіміра Путіна, того сакрального, того, на який зганяли цілу купу людей, який навіть рекламували, що от буде виступ Петуна. Ну і, звісно ж, не обійшлося і без ядерного шантажу. Ну куди ж Путін без того, аби побрязкати ядерною зброєю? Ну, давайте ще один фрагмент прослухаємо.
Сейчас уровень, ну, для примера, уровень оснащения ядерных сил сдерживания России новейшими системами более девяноста одного процента, девяносто один и три десятых процента. <clears throat> А теперь, повторю, с учетом опыта, который мы получили, мы должны выйти на такой же высокий, качественный уровень.
Ну, так, продовжують... Продовжують нагадувати усьому світу, що в них є ядерна зброя. Я нагадаю, що нещодавно в одному зі своїх інтерв'ю російська пропагандистка Маргарита Сімоньян говорила про те, що Росія у жодному випадку не програє, тому що на крайній варіант у них залишається ядерна зброя. Намагаються вони розповідати всьому світу, що там або дайте нам перемогти, або, ем, як вони це називають, ядерний пепел пролетить по всьому світу. Цивілізований світ не вірив їм упродовж усього, ну, майже без трьох днів року повномасштабного вторгнення, не вірить і зараз, але росіяни от все ще намагаються зберегти залишки оцієї своєї величі і намагаються переконати хоча б своє суспільство, що весь світ, він боїться і тривожиться Росії. Великая держава, великая страна, великая держава, яка мала взяти Київ за три дні, минув вже рік від початку повномасштабного вторгнення, рік від отієї пафосної промови Владіміра Путіна, де він, до речі, ще й наших військових закликав здавати, складати зброю і там здаватися.